Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, звісно, починати будемо з заяв Дональда Трампа, тому що двічі назвати Росію паперовим тигром, ну, цього ми аж ніяк не очікували, і таке чути дуже і дуже приємно. Ну, і двічі сказати, що Україна може повернути всі свої території. Вперше він це сказав у своїй промові, далі це було сказано ще й під час зустрічі з французьким президентом Еммануелем Макроном. Як ви оцінюєте, що могло стати передумовами таких заяв, і чи не треба нам знову ж таки дмухати і на холодне, тому що ця риторика, ну, а раптом знов зміниться на протилежну?
Ну, станом на сьогодні ця риторика не змінює концептуально того, що робить, власне, Сполучені Штати і сам Трамп. Тобто я зверну увагу, що Трамп висловив припущення, ну, або впевненість, що дійсно Україна може повернути всі свої міжнародно визнані кордони, а може і піти далі, але наголошую, дивіться, за підтримки Європейського Союзу. От, ну, там, звичайно, є питання і НАТО озвучується, ну, але логіка яка? Війна, знову ж таки, тема Європи, хоче Європа, хай вкладається, а Сполучені Штати будуть далі продавати зброю. Плюс ми маємо розуміти, що все це відбувається на тлі численного визнання держави Палестина. Якраз, відповідно, в період проведення цього тижня високого рівня в Генасамблеї ООН. І тому Трампу реально необхідна якась big win story. І, власне, Україна і стала такою історією, яка може показати саме єдність Заходу. Не тема Палестина, яка роз'єднує трансатлантичний простір, а тема України, яка наша держава все зробила для того, щоб дійсно досягти якомога швидшого мирного процесу, для того, щоб війна завершилася. Але Росія не робить цих кроків, мало того, не робить, пішла на низку провокацій, які ми знаємо, та ще й почала знову ядерною шашкою махати. Нещодавні заяви Путіна на Радбезі своєму. Тому все це кумулятивно зараз, ну, і сформувало, власне, цю позицію Трампа. Також не забуваємо успішний візит Трампа до Великобританії, зустріч з Чарльзом III. Тобто все це дійсно дуже серйозно повпливало. Єдине, що теж ми маємо розуміти, що робить Трамп. Трамп показав, що Україну точно не збираються кидати, Україну будуть підтримувати, як там би не писали там західних ЗМІ чи ще якісь нюанси.
І Російській Федерації краще все ж таки сідати за стіл перемовин. Я думаю, що реально Трамп дає зараз Путіну час, ну, десь з місяць до наступної зустрічі цих двох, безпосередньо Трампа і Путіна, в Малайзії на форумі АСЕАН, де, очевидно, буде наступний етап чи пролонгування 2 тижні, чи місяць, чи так далі, чи все ж таки буде розуміння, що Російська Федерація змінила свій напрям. Ну і плюс ми бачимо вектор зараз тиску конкретно на Китай. На Китай, знову ж таки, ідуть всі заяви і Трампа, і президента Зеленського. Тобто ми вступаємо в нову фазу дипломатії, але що найголовніше, ядром сьогодні такої позиції є успіх безпосередньо Сил оборони України, які не дали можливості російському окупанту здійснювати те, що він планує. Ну і плюс діпстрайки включно із Москвою, коли близько 45 дронів в небі столиці Російської Федерації. Це дуже серйозно змінює відчуття, хто ж перемагає, а хто програє.
Власне, критика на адресу Організації Об'єднаних Націй також лунала під час цього тижня високого рівня. Навіть президент Зеленський, коли виступав у Радбезі, я зараз наведу буквально кілька цитат, маємо визнати, увага світу до ООН слабшає, організація має дедалі менший вплив і надто часто відчувається брак сильних рішень щодо фундаментальних питань. Ну і далі, значить, він сказав, що ці інструменти зараз не працюють, але я впевнений, вони запрацюють, якщо ви діятимете активно, якщо ми діятимемо активно, адже головний інструмент у ваших руках. Ну і далі була критика на адресу самої ситуації, що Росія все ще є постійним членом Ради безпеки ООН. Ну і там же президент Зеленський висловився щодо Китаю, тому що могутня, от я тут процитую, могутня країна, від якої зараз повністю залежить Росія. Якби Китай справді хотів припинити цю війну, він зміг би змусити Москву зупинити вторгнення. Без Китаю путінська Росія ніщо. Такі прямі заяви на Радбезі, де сидів якийсь представник Російської Федерації. Ну, мені здається, це амбітно і от це правда, але чи готові чути цю правду і чи взагалі у ООН є хоч якийсь потенціал для того, щоб змінитися і отримати дієвість, чи підняти її з нуля?
Давайте будемо реалістами. Ми прекрасно усвідомлюємо, що ООН знаходиться на стадії свого пенсійного віку. І скільки б не намагалися тут реформувати, навіть обговорення теми реформування того ж самого Радбезу триває з 90-х років минулого сторіччя, а вже 25-й рік 21-го сторіччя. Тому в цій ситуації мова має йти, ну, хоча б про використання тих можливостей, які є сьогодні у ООН. Відповідно, це майданчик, де можна все ж таки провести координацію інших форматів, але тим не менш цю роботу провадити. От зверніть увагу, скільки у нас всього відбувається зараз на цьому високому тижні. Це і окреме засідання, що стосується повернення українських дітей, відповідно, за участі президента Зеленського, першої леді Зеленської, зустріч, знову ж таки, Зеленської і Меланії Трамп. Сьогодні Кримська платформа, п'ятий саміт ювілейний, знову ж таки, в Нью-Йорку, продемонструвати, що Україна буде боротися за свої території, відповідно, за деокупацію політико-дипломатичним шляхом. Те, що зараз низка зустрічей економічного, наприклад, гатунку з там МВФ, відповідно, Крістін Лагард, і це якраз нова програма, яка може бути там в районі 8 мільярдів доларів для нашої держави. Те, що ми зараз пропонуємо. І багато-багато інших таких зустрічей, які все рівно комбіновано, але дають нам необхідний результат. Так, це не вплив безпосередньо ООН. Ми розуміємо, що той же Радбез, він де-факто знерухомлений. Але контакти, які ми можемо під дахом організації в Нью-Йорку, та там дуже щось не сподобалось Трампу, і суфлери не працювали, і ескалатор зламаний, і ще багато чого там по ремонту не вийшло. Ну, тим не менш, це єдиний майданчик сьогодні з таким найширшим представництвом в світі.
Ну і там іще ж один інцидент був, коли Еммануель Макрон, значить, залип у заторі, тому що дорога була перекрита через проїзд кортежу Дональда Трампа, і вони навіть там зідзвонювались про це. Ну, такий людський, по суті, але цікавий аспект, скажімо так, цікавий аспект цього засідання високого рівня, точніше тижня високого рівня. Власне, оновилася статистика по якраз українських діпстрайках, які ви вже згадували сьогодні. Сьогодні додався Астраханський газопереробний завод і повторний удар по Салавату. Відповідно, зараз це вже я буквально за останні там частини назву. Саратовський, наприклад, був уражений тричі. Це 10 серпня, 16 вересня і 20 вересня. Сизранський нафтопереробний завод теж тричі, 15, 24 і 30 серпня. Деякі по разу, деякі по два рази. Тобто загалом 14 об'єктів уже перебували під точними ударами дронів. В Росії зараз масово в багатьох регіонах, ну, по-перше, дуже Подорожчало пальне, по-друге, його дефіцит спостерігається. І чи очікувати нам якогось, ну да, було навіть повідомлення, що в якомусь із містечок шкільні автобуси просто не вийшли на маршрути, тому що нема чим їх заправляти. Навіть така історія була. Чи очікувати на якісь невдоволення, заворушення, чи навпаки росіяни затягнуть паски і там будуть триматися до останнього?
Певні такі соціально-економічні бунти локально цілком можуть бути стосовно якраз браку пального. Бо можуть бути і конфлікти безпосередньо, вже були і кримінальні історії, де страждали заправщики банально на заправках, бо, бачите, не могли дати пального, якого банально немає на тих АЗС. Ну, тим не менш, дійсно, це таке пожвавлений, скажімо так, ґрунт, поживний ґрунт, власне, для того, щоб такі конфлікти продовжувалися. Ну, але все ж таки ми тут більше дивимося навіть не на суспільний градус, а більше на ситуацію в економіці, тому що пальне – це все рівно, це кров економіки, це обрізання можливостей для доходів російського федерального бюджету. Є проблеми зараз уже безпосередньо з дизелем, а відповідно ми пам'ятаємо, що це основне пальне для відповідно російської окупаційної армії. Хоча страждає і виготовлення авіаційного пального там теж критично. Ну, тим не менш, дійсно те, що вже понад третину російської нафтопереробки зупинилося, і виправити цю ситуацію ні економічний блок уряду, ні загалом російська влада не може, то, звичайно, це є дуже і дуже слабкою для них точкою. Єдине, ми маємо розуміти, що це точно зараз не відрадить якимось чином росіян від атак, які вони планували на осінь щодо нашої енергетичної інфраструктури, нашої логістики. На жаль, вони будуть це відповідно реалізовувати, але разом із діпстрайками по російській нафтопереробці так само вражаються, ми знаємо низку доказів вже цього, що і комплекси конкретно «Іскандер», і інші засоби ураження, які застосовуються проти українського народу. Тому тут працюємо одразу і на відповідно нейтралізацію російської воєнки, і на нейтралізацію їхньої економіки. Тому, можливо, це і стало для Трампа, ну, певним таким рубіконом для розуміння можливостей відповідно наших сил оборони.
Добре, ще один аспект того, що відбувалося у Нью-Йорку. Цікава фраза була президента Зеленського про те, що ну нехай Росія для там тристоронньої чи двосторонньої зустрічі вибере будь-яку країну, наприклад, Казахстан. Саме з президентом Токаєвим, до речі, президент Зеленський теж зустрічався. Оця пропозиція вибору і чому раптом Казахстан?
Ну, тому що Казахстан теж сьогодні, ну, скажімо, територія специфічна. З однієї сторони, ми бачимо, ну, певні наїзди безпосередньо російських шовіністів на і Токаєва, і загалом казахську владу. З іншої сторони, це держава-член ОДКБ, і, відповідно, продовжує приймати участь у різних інтеграційних оцих організаціях, там військового, економічного гатунку. Казахстан допомагає Російській Федерації обходити санкції. І тут якраз можливість створення, ну, максимально сприятливого середовища для конкретно Путіна. Тобто Україна навіть в цій ситуації, Казахстан не є сьогодні повноцінно нейтральним з точки зору свого вкладу, але він так само розуміє цю російську імперськість, а отже, ми можемо бути, ну, хоча б впевнені в нормальній організації такої двосторонньої або тристоронньої зустрічі. І це хороша пропозиція, насправді. Зрозуміло, що це не Москва, як вимагає Путін, але, ну, це було б дивно, якби ми полетіли безпосередньо в клітку до лева, де цей лев би просто як поживу використав гостей і, відповідно, співрозмовників. Це неправильно. А Казахстан, так, це хороший варіант, але ми ж розуміємо, що Путін зазвичай робить все, аби такої зустрічі не відбулося. Отже, потрібно збільшувати тиск і, знову ж таки, із залученням того ж самого Китаю. До речі, Казахстан, я теж нагадаю, що там має хороший вплив і Піднебесна. Безпосередньо Казахстан переорієнтувався саме на Піднебесну в багатьох питаннях. Тому і тут може бути такий певний фактор для того, щоб дати козирі навіть Сі Цзіньпіну для подальшого тиску на Путіна стосовно організації такої зустрічі.
Добре, ну і власне американо-китайські переговори після таких оптимістичних повідомлень від Дональда Трампа, що от відбулася телефонна розмова, вони там обговорили все від фентанілу і Тіктока до російсько-української війни. Зараз готуються до візитів. Чи правильно я припускаю, що, по суті, на якесь рішення можна буде виходити, ну, тільки за результатами загальних переговорів США-Китай? Тоді Китай, можливо, щось ухвалить по відношенню до Росії.
Так, це абсолютно реалістичний сценарій. Єдине, що в нинішній ситуації це знову ж таки час продовження активних військових дій, тобто поки такі перемовини будуть тривати безпосередньо між Штатами та Піднебесною, тобто, ну, як мінімум до кінця року у нас практично нівелюються шанси на якесь нормальне рішення стосовно перемир'я. Хоча в «Чорній лебеді» теж чорні лебеді не варто відкидати, тому я думаю, що в цій ситуації це питання вже комплексної роботи конкретно дипломатії. Але дійсно будьмо реалістами, все так, як зараз заряджено, ну мінімум півроку Путін отримав такий, ну, умовний такий сигнал від Сі на початку вересня, ну і, власне, зарядився на продовження війни. Але Сі теж може змінити свою позицію, тому в цій ситуації ситуація розвивається в динаміці, а отже, ми маємо робити все можливе, аби дійсно війна припинилася, але не враховуючи ультиматуми Російської Федерації, бо ми ж знаємо конкретну позицію Путіна, вони ж цю війну нібито не починали, а прийшли її завершувати, тобто повністю перегортають все з ніг на голову.
Так, дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був політолог, голова Центру аналізу і стратегій Ігор Чаленко. Зараз аналізували те, що відбувається у Нью-Йорку. Сьогодні запланована, до речі, зустріч російського міністра закордонних справ Лаврова з держсекретарем Сполучених Штатів Америки. Подивимось, які події, які новини будуть доноситись звідти. Ну і, звісно, дуже багато різних подій заплановано ще на цей день. Зараз у Нью-Йорку триває тиждень високого рівня Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. 80-те таке засідання, тобто ювілейне. Ми за цим стежимо. Шановні, коротка пауза. Далі будуть новини і далі продовжимо спеціальний ефір.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.